Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. Всім дякую за ваші підписочки, за ваші лайки, за ваші вподобайки, за ваш актив, за ваші коментарі. Дякую величезне за це ще раз і ще раз і ще раз. По-друге, розіграю преміум танчик восьмого рівня ПТшечка ес те ер ве ес один. По-третє, допоможіть Джону просувати український контент на Ютубі. Що для цього потрібно? Підписатися на канал, лайкосик, вподобайку, протиснути палець вгору, максимально все протиснути, що можна. І все. І що у нас? По-четверте, стартує спеціальна бойова перепустка «Ходячі мерці» шостого листопада о п'ятій тридцять ранку до сімнадцятого листопада четвертої тридцять ранку. Значить, що на нас буде чекати? Давайте подивимося з вами відосик. Я вже хочу його подивитися, що там за буде, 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 буде. Покажіть мені, будь ласочка. Так, що у нас тут ще? Е, так, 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 так. Окей, давайте дивитися, давайте дивитися. Просто без коментарів. Просто без коментарів.
Ain't got nothing to say. Let's roll.
Ха, крутяк! Реально круто, реально круто. Ходячі мерці. Друзі, хто дивився цей серіал, напевно, ви всі його дивилися, ви його знаєте. Реально він класний. Так, що ми маємо? Ми маємо, звичайно, командири. П'ять будуть командирів. Це Рік, це Ніган, Деріл, губернатор і Мішон. Тобто вони всі мають унікальну свою озвучку. Плюс ми маємо танк H три з три де стилем без притулку, абсолютна міць.
Це в нас важкий танк, я вважаю, десь, напевно, важкий танк рівень восьмий або дев'ятий. В нього башта така смішна. Дев'ятий рівень, це H три, в нас важкий танк. Значить, він має характеристики. Розкид нуль тридцять три на сто метрів, час зведення я не побачив. Ми це можна буде просто в відео поставити на паузу і подивитися. Виглядає він дуже смішно, але нереально крутий три де стиль. Нереально просто крутецький. <laughs> Ну, молодці, той, хто його малював, ну просто клас. Середня шкода чотириста бачимо, двісті сорок вісім стандартний, триста чотири голдовий пробиває, шістдесят фугас. Час повного приз... двадцять вісім секунд. Це барабан? <clears throat> Це барабан. Але в нього башта така смішна, в нього низький силует, але башта в нього така, знаєте, щось змішане між артою дев'яткою і американською артою дев'ять, да? Ем п'ятдесят три п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три п'ятдесят п'ять е- і цим е, Т С шістдесят. Щось змішане таке. Це барабан. Ще раз давайте глянемо. Це барабан. двадцять вісім час перезаряджання всередині барабана п'ять секунд, снарядів у магазині п'ять штук. Хо-хо-хо-хо-хо! Перезаряджається двадцять вісім секунд. Плюс там буде екіпаж, тудим-сюдим. Е, плюс обладнання, ну там двадцять сім двадцять шість, п'ять пульок буде. Ну прикол. Так, припаси, що ми маємо? два де стилі, все, звичайно, як завжди, бони, срібло, дні преміум аккаунта, декалі і так далі, і так далі. Е, ось буде така, той, хто вижив, медалька така буде, звичайно, за покращену бойову перепустку. Додатково будуть ще командири. Ось вони тут мають по три перки. І хіба Ніган, Ніган і Рік вони теж будуть мати по три перки. Мішон, губернатор і Деріл також вони мають по три. І плюс додатково, ага, це в нас це док-, треба... Це буде, я не пам'ятаю, треба буде подивитися, або це буде в покращеному, або це треба буде докупити. Ось так. А, так, що тут ще? І тут додатково, ага, ну це показано, що ви можете потім собі е, в три де стилі у ходячих, в стилю ходячі мерці, можете собі е, так облагодити е, свій танк. Ну, реально прикольно. Е, спеціальні завдання вижити і перемагати. Е, Twitch Drops. Так, що тут у нас? <clears throat> На досвідчених танкістів-виживачів, так? Виживальників, так, танкістів-виживальників чекають спеціальні завдання. Виконайте серію завдань «Ми ходячі мерці», щоб отримати тематичні деколі, написи та спорядження. А на додачу скористайтесь безкоштовною пропозицією «Набір вцілілого». Щоб отримати тематичну деколь або напис у кожен із чотирьох днів. Ось так. Тут кожен з чотирьох днів вам тут також додатково дають ще якісь приколясики, прибамбасики. Ось так. Плюс тут Twitch Drops. Ну і в принципі все. О, знаєте що? Ось цю машину. Ось була бойова. Яка у нас була там бойова перепустка попередня? Звілінг, да? Ну, не знаю. Ось ця штука, вона вигляд, силует низький, виглядає весело. Не знаю, що там буде по бронюванню башти. Ось не знаю, прям от, ось хочу. Ось прям хочу подивитися, що ж там по бронюванню. двісті двадцять два. Ну, він, мені здається, це буде танк підтримки. Танк підтримки десь треть, другої, третьої лінії, десь так приблизно. Але барабан, так на барабані стріляти е- десь здалека. Але там кінцева точність, там я бачив нормальна, в принципі. Ну, подивимось. Добре, чекаємо, друзі, шосте листопада. О п'ятій ранку стартує бойова перепустка. Так що, друзі, залітайте шостого листопада в танчики, качайте бойову перепустку «Ходячі мерці». Друзі, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки, палець вгору протискайте, допомагайте Джону просувати український контент на Ютубі, підписуйтесь обов'язково. Дивитесь відосик, підписуйтесь на канал, лайкосик протискайте, комент пишіть, будь ласка, подобаються вам відосики чи не подобаються, якісь, може, на якісь танки зробити огляд. Щось в такому стилі, друзі. З вами був Джон. Не хворійте і нехай щастить вам.